Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогодні будемо робити важливе підживлення наших томатів. Тут у нас томати на вулиці, низькорослі. В цьому році ми вирішили їх не підв'язувати, так як на полі буде, будуть вони просто плестись по землі. Побачимо, що з того вийде. Можете бачити, томати почуваються дуже-дуже добре. Наші попередні підживлення азотні і фосфорні спрацювали на всі 100%. Гарна листова зелена маса, гарний колір листя, гарний приріст. Тому сьогодні, враховуючи те, що вже всі томати викидують повноцінно цвіт, ми проведемо для них калійне підживлення. Дуже важливе саме цей період. Чим та в яких пропорціях, я вам зараз покажу. Якщо, друзі, у вас томати почуваються більш пригнічено, жовті, ще слабенькі, тоді можна провести підживлення. Ну, в моєму випадку я проводив би підживлення добривом 20-20-20 Мастер. Які це томати? Зараз покажу. Це, наприклад, отакі томати, друзі. Вони у нас довисаджені, стресують конкретно, отримали стрес. Тому тут, повторюся, або 20-20-20, або 18-18-18. Буде нормальна пропорція. Нічого, ми їх також виходимо добре. Отже, якщо з томатами все добре, я беру добриво водорозчинне. Ну, у мене Мастер компанії, ви можете брати будь-яке інше, є дуже багато варіантів. По формулі 3-11-38, якщо томати слабенькі і потрібна ще листова маса їм нарощувати, як ви бачили також на відео, то в мене буде 20-20-20, або якщо у вас є 18-18-18. Сьогодні ще буду підживлювати огірки. Огірки там все ок, багато зав'язей самих огірочків, але слабенькі листочки. Тут я дам по формулі 15-5-30, щоб був і азот, і калій. В принципі, така ситуація. По тому, як ми розчиняємо, які пропорції, 20 грам на 10 літрів води. І десь по пів літра під кожен кущик, або під два кущики, якщо вони в мене разом в одній лунці. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, вподобайку, підписка, якщо не підписані. І до нових зустрічей.